Сьогодні Бородянка переживає тяжкі часи, тому що дуже багато зруйнованих приватних будинків, зруйновані багатоповерхові будинки. У нас більше 700 квартир, які зруйновані і знищені внаслідок бомбових і ракетних ударів військами Російської Федерації. Також дуже багато будинків, які потребують капітального ремонту. На території Бородянщини повністю знищено більше 350 будинків приватного сектору. Сьогодні люди потребують житла. У нас побудовано модульне містечко, в якому сьогодні проживають близько 270 людей. Але цього мало, тому що йдуть морози, і ми надіємося добудувати ще 80 модулів, які нам поставить Міністерство регіонального розвитку, та також є домовленість із Литвою, які також змонтують 36 модулів на території нашої громади. Таким чином, ще 80 модулів ми зможемо забезпечити близько 200 людей житлом. Також сьогодні ведемо роботи по забезпеченню дровами, тому що ми не знаємо, як буде проходити зимовий період. Тому заготовка дров продовжується. Кошти Київська військова адміністрація нам виділила для закупівлі близько 4 тисяч кубів дров. То я думаю, що з цим завданням ми справимося і наші школи, садочки будуть обігріті. У школах і ФАПах ми маємо намір в разі надзвичайної ситуації будемо створювати місця для обігріву людей, необхідні матеріали, електростанції, пальне ми заготовили і майже готові для того, щоб пункти обігріву у нас функціонували. Наразі проводимо закупівлю і просимо благодійні фонди щодо поставки нам буржуйок, де б люди могли також обігрітися. Ми їх маємо намір роздати в місця обігріву, а також для людей.
Ми провели акти обстеження спеціалізованими підприємствами, які дали заключення. Згідно актів обстеження, 8 будинків у нас підлягає повному демонтажу. Для цього вже зроблені проекти на їх демонтаж. Зараз закінчуються роботи до початку даного виду робіт. Уточнюються певні нюанси, куди ми будемо відвозити будівельне сміття з їх, яким чином воно буде використано потім, як його перероблять. І підприємство, яке буде виконувати роботи, вже над цим працює. Критична ситуація в комунальному підприємстві «Бородянка тепловодопостачання», тому що зруйновані інженерні мережі, зруйнована каналізаційна система. Ми її весь час підтримуємо в робочому стані, але це досить таки тяжко. Аналогічне питання постає і з водою, з подачею води, тому що в результаті авіаударів і бомбардувань водопостачання системи самі також постраждали і потребують щоденного втручання, тобто ж ремонтних робіт. І всі лінії щоденно працюють бригади по відновленню. Це дороговартісний проєкт, він навіть не чекає закінчення війни, тому що люди живуть і водовідведення воно повинно, щоб було, і ми цього потребуємо. І вода подається до всіх споживачів. На превеликий, знову ж таки, споживачів мало, а робот у людей дуже багато, тому що щоденні, як вже було сказано, пориви води і обладнання, яке подає воду, воно ж двигуни налаштовані на ту кількість споживачів, яка була раніше. Тиск в трубах є, вода є, кому її подавати, на превеликий жаль, вдвічі менше. І підприємств немає, і ви бачили руйнацію по комерційній структурі, по магазинах, по кіосках, вони майже всі зруйновані. Тому постає питання у вартості цього куба, кубометра води. Піднімати розцінки ми не маємо права, а підприємство несе збитки, ми повинні весь час його підтримувати для того, щоб людям могли надати послуги по водопостачанню і водовідведенню. Бородянська селищна рада навпаки шукає донорів, меценатів для того, щоб залучити їх до виконання робіт. Ми раді кожній людині, кожному меценату, який допоможе нашим сім'ям, допоможе відремонтувати не вулицю, хоча б один будиночок. Якщо одна сім'я, одна людина отримає допомогу від будь-якого мецената чи благодійного фонду, то ми завжди будемо їм дякувати. І сьогодні ми спілкуємося з багатьма меценатами, спілкуємося із посольствами країн, запрошуємо їх взяти участь у відбудові нашої Бородянки. Ну, так сталося, що зруйнована Бородянка дуже сильно. Але я надію, що за допомогою інших країн, за допомогою нашої держави і донорів ми відбудуємо, зробимо наше містечко привабливим і ще кращим, ніж воно було. Ми співпрацювали майже з усіма організаціями і донорами, які приїздили і пропонували їм взяти об'єкти для відновлення, щоб вони напряму співпрацювали з людьми, надавали їм допомогу. Ми навіть пропонували, якщо якась країна відновить певний регіон, то нехай це буде їхній квартал чи їхня вулиця. Ми пропонували будь-які умови для того, щоб вони тільки заходили до нас і надавали допомогу людям. Сьогодні ми співпрацюємо з Литвою. Вони мають намір відновити нам наш ліцей, який знаходиться по вулиці Центральній і потребує капітального ремонту. Також вже там розпочались роботи. Чекаємо проєктних рішень і, наскільки мені відомо, литовська сторона виділить близько 5 мільйонів євро, проведе в себе тендер і буде проводити роботи по відновленню нашого ліцею. Сьогодні вже проводяться роботи в Загальцях. Там монтується модульний дитячий садочок Угорщиною, виконуються проєктні роботи по відновленню школи і дитячого садочка. Так що роботи по Загальцях йдуть і відновлюється і школа, і дитячий садочок. Також ведуться роботи по ремонту нашої центральної аптеки. Це Hope International, американська компанія взяла на себе зобов'язання відновити дитячий садочок Буратино, який знаходиться у нас в Бородянці, відновити нашу аптеку, зробити певний обсяг робіт по ремонту центральної районної лікарні і відновити два ФАПа в селі Дмитрівка і в селі Загальці і Поташня. В селі Загальці буде збудований новий ФАП згідно норм і вимог сучасності. Тому Hope International, ми вдячні їм за те, що вони приділили багато уваги для нашого регіону. Сьогодні продовжуються роботи Hope International по ремонту психоневрологічного диспансера, який знаходиться в Бородянці. І ще вони допомагають нам в придбанні дров для наших комунальних підприємств. Допомога від інших країн, вона буде, я надіюсь, тоді, коли закінчаться бойові дії. Зараз ми підготували ряд проєктів по відновленню наших будинків. Вже у нас є проєкти на капітальний ремонт 8 будинків. Також президентська компанія буде по відновленню житла United 24. Ми також подали пропозицію на ремонт наших 4 будинків, які найбільш пострадали в результаті окупації. Ну, роботи продовжуються, але ж я знову ж таки хочу наголосити, що трошки вони затримуються і для цього є об'єктивні причини.